Слухай, я тебе хотіла запитати за виробництво обладнання, тому що якось це так вийшло з радарів. Ну, ви взагалі перші відкрили були в Україні завод по виробництву сонячних модулів. Ну, тобто, як зараз себе почуває це виробництво, ну, враховуючи те, що у нас взагалі відновлювані джерела енергії – це такий напрямок, який по кривій рухається. Да? У нас то пік, то таке різке падіння, що аж боляче, то знову пік через наших прекрасних, в лапках, сусідів, так домовити. Тобто, як у вас зараз з цим? Тобто, як взагалі розвивався цей напрямок? Чи він закривався, чи він якось трансформувався, чи зараз ви виробляєте обладнання, можна його купити? Тому що, ну, напевно, було б дуже актуально.
Насправді ми а, маємо в групі компаній структурні підрозділи, які займаються виробництвом обладнання. Це були фотоелектричні модулі. Якщо коротко і там не дуже довго про це розповідати, проблема в тому, що коли ми збудували завод, він фактично пропрацював там майже рік, було скасовано ввізне П Д В на фотоелектричні модулі і, відповідно, товари українського виробництва не те, що не мали преференцій, а мали навпаки додаткові двадцять відсотків обтяження, і конкурувати з аналогами китайськими було досить таки складно.